Будь ласка, хто?
Я вам дзвонив, я.
Ви мені дзвонили.
Я, ну.
Так, ви мені подзвонили, сказали, можна прийти.
Але ви...
Я кажу, запрошую вас, обов'язково беріть участь, бо для мене дуже важливо, щоб е, е, Азов приймав участь
До себе додому.
Так, цивільний корпус, ну.
в таких заходах. Якби я, я...
Добре, а як вас величати?
Ярослав, ми з вами вже бачились багато разів.
Ярослав. Пане Ярославу, у нас е, з кожної організації по парі.
Просили наказувати, ми собі показуємо.
Я зрозумів, але ми можемо, ми е, конкретно домовлялися з е, цивільним корпусом Азов, от е, з цим е, паном, якби,
Я уроку
Типа з усіх організацій два чоловіка і...
і е, він сказав, що буде він.
Так, тут ви якраз з усіх організацій є по
Я його записав.
Та якраз десь
Я,
парі, по два чоловіка,
є.
я розумію, колеги, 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 я розумію, але я колеги, я,
якраз всі є. Так. Азов, сектор, Саме самооборона, самооборона, всі тут є. Світа,
Самооборона
я, я розумію, але
слово, Атошник.
Київська, там, ну,
я запрошую. Ми конкретно, ми
Ну, Ярослав.
Можна Калуш?
конкретно запрошували представника
Калуш теж, ну, ну а як же?
Ну ви виставили у Фейсбуку, ми всі зібралися, прийшли.
цивільного корпусу Азов. Так, ну, е,
І у нас тут по два чоловіка.
Ви це мали передбачити, розумієте?
я зрозумів. Я, колеги, я
Так.
Ну, то.
розумію.
Дивіться, це зараз полеміки.
Тобто,
Там достатньо місця, щоб ми всі вмістилися. Ми стоїмо в маленькому коридорі, правда, так в чому проблема?
це, це правда. Це, це правда. Але дивіться, у нас зараз є така проблема.
Ну, це не повага до нас, ви розумієте?
Якщо ми, якщо... Ні-ні-ні, чому це?
Ну як чому?
А так.
Дивіться, я як господар з вами дуже добре говорю. Ну, в чому, в чому тут неповага є?
Своєї квартири.
Це як в чому? Ми прийшли до вас більше, ніж, напевно, ви очікували.
Ну, так.
Так вибачте, хороший господар запрошує гостей до хати, а не на
А, а, так, це, це,
А не тримай на
порозі, правильно?
це, це, це таке є.
порог. <clears throat> Наскільки я розумію, я перепрошую.
А, так, так.
Значить, почнемо з того, що ви запрошували людей на дану ситуацію.
Так, так. Які, які конкретно реєструвалися і
На даний захід.
Все, а реєструвалися де?
писали. Так.
Чому це не вказано було по реєстрації? Як це мало відбуватися?
Ні, ні, це в анонсі було вказано, що у нас є форма реєстрації. Е, ви, вочевидь, якби пізно побачили.
Ага, тобто це вже інші громадські організації, які є в нашій області, це вже не стосується.
Але, але, е, так. Ну, е, так, ми конкретно домовились, так, ну ми домовились, ви ж розумієте, є, є
Не встигли, так?
Ну, ну, домовились.
реєстрація, реєстрація була закрита, але ми, е,
Добре, тоді як ми громадські організації вам за, е, забороняємо
Тут організація.
Перешкодимо.
проводити такі заходи.
Угу.
Переш...
Ми забороняємо, бо ми всі тут представники з усіх організацій.
Ну, ми...
Якщо ви нас не запрошуєте, ми вам це забороняємо.
так.
Ми вважаємо, що наша думка не береться до уваги.
Ну, і, ну, на...
І
І на думка громади на підставі цього ми вам забороняємо.
Так, я, я розумію, але на, на підставі, на підставі чого?
Це проблема.
На підставі чого ви можете мені громадські?
Давай не будемо.
Я ж тоді викликаю, дивіться, я викликаю наряд міліції, правильно?
Це громадський захід чи приватний? Якщо це приватний, хай заборонить якщо це громадський,
Дивіться,
Так.
ми всі позиваємо.
шановний, я з вами на ви, а не на ти.
Ну, так і я з вами
Ми з тобою разом
А
на ви.
вісім
ви представники громади.
Так і я з вами на ви.
вісім не пар.
Все, баста.
А скажіть, будь ласка, це громадський захід чи приватний?
Друзі, а ми давай зробимо
А, це приватний захід.
Ну, а як ти запрошуєш громадську
заборонимо.
Баста, двоє
організацію?
Почекайте, я
заходять.
А ми не заборонимо.
не запрошую громадські організації.
А давай я зроблю.
Я конкретно поговорив.
Так як? А що?
Почекайте, почекайте.
На дверях
Я говорив конкретно.
Чи
А як ми
Я конкретно говорив.
Дивися, така умова.
закриємо?
Ми заходимо всі.